Слава Україні! Ми біля легендарного стадіону Чорноморець в Одесі. І сьогодні я розповім вам про одну з найпопулярніших і найпотужніших тактик у футболі чотири два три один. Чому вона популярна у всьому світі, окрім Італії? Які команди довели її ефективність на найвищому рівні? І як її використовували у грі? Погнали!
чотири два три один – це сучасна тактика, яку використовують усі країни світу, окрім Італійської республіки. Схема складається з чотирьох захисників, двох опорних півзахисників, три атакувальні півзахисники, один форвард, центральний нападник. Ця схема дозволяє створити баланс між захистом та грою, швидко переходити на чотири три три або чотири п'ять один, якісно підтримувати фланги та центр, грати як першим, так і другим номером. Зараз на екрані ви можете помітити кадри матчу Німеччина-Франція, де активно використовувалась тактика чотири два три один. Французи роблять удар, але м'яч пролітає повз німецькі ворота. Це був шанс, але оборона чотири два три один витримала тиск. Німці організовано йдуть вперед. Подача до штрафного, удар і гол! Рахунок відкрито. нуль один на користь Німеччини. Це класичне завершення атаки в стилі чотири два три один. Контроль, фланг, удар, результат. Німці підбивають м'яч головою, але той проходить повз ворота. Французи атакують, прориваються до ворот німців. Потім е, французи роблять удар, е, але м'яч проходить повз німецькі ворота. Але ця тактика не така вже бездоганна, як вам може здатися. І серед мінусів, які вона має, це велике навантаження на десятку, тобто десять гравців, які приймають безпосередню участь у цій схемі тактиці. Якщо під час цієї гри будуть неякісні опорники, це командна катастрофа. Форвард цієї команди, яка грає чотири два три один, часто буває ізольований. Також команда під час гри тактикою чотири два три один вразлива до контратак через високі фланги.
Ролі гравців. Опорники. Один руйнує атаки супротивника, а інший розганяє атаку. Центральні атакуючі півзахисники. Головні креативщики. Фланги. Швидкість, прорив, дриблінг, подачі. Форвард – це центр атаки, але й гравець, що стягує увагу. В фазі оборони схема чотири два три один трансформується в чотири чотири один один або чотири чотири два. Два опорники опускаються в одну лінію з вінгерами, утворюючи компактний середній блок із чотирьох гравців. Один із них виконує роль так званого якоря, прикриває зону перед захистом, інший накриває між лініями або страхує фланг. Десятка, центральний атакувальний хавбек, грає вище, ближче до нападника, або тисне на опорника суперника, або перекриває центральну вісь. Така структура допомагає стримувати атаки суперника, зберігаючи щільність і компактність. Атаки – одна з ключових ролей у двох опорників. Один з них часто опускається між центральними захисниками, формуючи лінію у стилі три два чотири один. Інший опорник лишається вище і допомагає починати атаки з глибини. Так звана десятка шукає вільний простір між лініями. Саме через неї проходить більшість просувань у фінальну третину. Крайні вінгери можуть або розтягувати оборону, граючи широко, або зміщуватись у центр, даючи ширину фулбекам. Команда часто будує атаку через два чотири три один. Опорники вище, крайні захисники підіймаються. три два чотири один. Один центральний захисник розширює фланг, або опорник сідає в трійку. Друзі, якщо хочете ще більше крутої футбольної аналітики та цікавої інформації, підписуйтесь на мій канал. Тут футболу багато не буває. Не забудьте поставити лайк, якщо вам подобається те, що я роблю. І обов'язково підписуйтесь на мій Telegram, Instagram і TikTok. Всі посилання є в описі під відео. Побачимось у наступних відео. Слава Зе Ес У та слава Україні!